Більше з цікавістю реагують. Питають, а що це, а як це, о, типу, що, доули смерті, там, а що ти робиш? Є крінжові якісь реакції, типу, коли питають, ха-ха-ха, ви що, допомагаєте людям помирати? У 22-му році влітку в мене трагічно померла моя тьотя, сестра моєї мами, їй було 44. І ця смерть, вона дуже сильно вплинула на моє життя. І в мене почались різні трансформації всередині мене, в житті. І я якось заглибилась у вивчення горювання в той період. В першу чергу для того, щоб собі допомогти прожити це. Генрі Вайс, він є одним з засновників концепту професії доули смерті. Як це народилось, він або працював, або волонтерив у хоспісі в Америці. І він побачив, що потребам помираючих людей приділяється дуже мало уваги, і що до них ставляться ніби як до вже мертвих. Але насправді це ще жива людина, в якої ще є, можуть бути потреби, яка ще може бути в свідомості, яка ще може мати якісь бажання. Доульство смерті не є психотерапією і, взагалі не є терапією. І основна різниця, найглибша відмінність, що терапія, психотерапія, вона спрямована на зміни. Доульство смерті, воно про те, що ми нічого не змінюємо. Це емоційна підтримка може бути, це фізична підтримка може бути, наприклад, там, взяти за руку, обійняти, якщо людина цього хоче. В більшості, да, є певне уникання цієї теми, там, про це не говоримо, на це закриваємо очі. А війна що зробила? Можемо жити в ілюзії, ніби смерть – це щось далеке, воно десь там, воно там якби це мене не стосується. А тут це починає відбуватись ближче, ближче, ближче. Коли хтось прям ближче до нас помирає, із наших вже близьких або знайомих людей, які ми знали, дуже часто саме в цей момент люди вперше з'єднуються із усвідомленням власної смертності.